Друзі, вітаю! Сьогодні росіяни знову обстріляли Харків. Четверо загинули, п'ятеро поранених, причому б'ють, як це вони часто любили робити в Сирії, подвійними ударами. От, коли приїхали рятувальники, вони завдали ще одного удару. І загалом, з чим пов'язані ці атаки росіян на наші міста, давайте проаналізуємо, особливо на Харків. Це надзвичайно важливо. Підпишіться на канал, зробіть донат для наших хлопців і дівчат на Херсонщину. Купуємо ударний дрон. Половину суми ми вже зібрали, чотириста з хвостиком є, збираємо вісімсот двадцять дві тисячі, тому, будь ласка, сто-п'ятсот гривень, це буде ідеально. Гривня теж рахується, кожен хто скільки може. Терехов, мер Харкова, заявив про те, що завдано ударів, і губернатор Синєгубов говорить про те, що росіяни завдають ударів, шахедами в основному били. Були прильоти і в передмістя Харкова, в Лозовій, були прильоти і в самому Харкові. Поцілили в житловий будинок, між чотирнадцятим та дванадцятим поверхом є руйнування. Поцілили також і в приватну зону. От, причому росіяни зробили дуже підлий хід, який вони практикували дуже часто в Сирії, коли били по школах, по цивільній інфраструктурі, коли приїжджали швидкі, завдавали повторних ударів, чим самим вбивали ще й і медиків, щоб потім не було кому рятувати. Аналогічну історію вони зараз роблять на Харківщині. Б'ють там, де приходять ДСНСники. І зараз у нас теж є така історія. Сьогодні вони робили саме так. От, завдали удари вже по тим, хто рятував людей. Зрозуміло, що українці підтягнули ще більше персоналу рятівного і врятували тих, хто рятував. Але ось ця підлість і підступність росіян демонструє якраз таки і сутність і їхньої нації, і їхнього війська, і їхнього керівника, підлого, підступного. От. Але, типу, чогось сьогодні мовчить ООН. У нас кілька днів тому, другого числа, виходив прес-секретар Гутерреша і казав, що не можна бити по цивільній інфраструктурі. Чому сьогодні цей високоповажний пан і Гутерреш, і його прес-секретар, чому сьогодні вони мовчать? Чому сьогодні вони мовчать і нічого не роблять? Чому вони сьогодні засунули язика в одне місце і не хочуть засудити? Тому що б'ють одне з найбільших міст Європи. В Харкові до війни жило від півтора до двох мільйонів людей. Люди почали виїжджати, ай ті-компанії, меблеві компанії, звичайні громадяни, тільки через те, що туди прийшла Росія. Ми розуміємо, що для Росії Харків важливий, то там заходили радянські війська, вони ж зараз нам будуть розповідати про первую столицу. Росія ж не придумує нових аспектів і моментів. Так, ГУР попередив, що ті, хто розносять інформацію про те, що Харків тут і наступ росіян на Харків і захват Харкова тут і зараз, це ІПСО. Можливо, так, і це точно, точно треба чути і прислухатися. Але те, що вони знищують і рівняють з землею велетенське місто, це теж правда. І для чогось вони це роблять. Ми пам'ятаємо, як сто років тому вони заходили в Харків. Далі пішли на Київ, далі намагались переломити всю Україну. Розумієте, це історія про те, що Росія завдає ударів там, де дійсно хоче наступати. Ми не знаємо тут чи тут і зараз. Ми розуміємо, що Росія зараз не може і райцентра взяти. Але вони мобілізують додаткові триста тисяч населення, вони мобілізують е, війська і організовують призив. А це якраз таки теж одна з тих історій, що розуміючи, що не можуть взяти е, зараз райцентри чи якесь село, вони збільшують кількість тих, е, власне, ким вони будуть готові жертвувати, щоб захватити щось українське. Тому зараз, скажімо так, без паніки, але розуміємо, що треба укріплювати Харків, треба підтримувати місто всією країною. Ну, от я думаю, що скоро туди поїду, ми теж автомобіль обіцяли на Хартію привезти з нашими друзями із доброти. От, я думаю, що ми зараз це все реалізуємо, потрібно допомагати Харкову максимально. Велетенське місто-мільйонник повинно встояти, щоб росіяни не робили. Ну, от, і навіть ці триста тисяч військ, які вони будуть е, призивати, знову ж таки, вони розмиються по багатьох частинах, але тим не менше це може бути посилення. Тому ми за цим повинні пильнувати. Ми повинні розуміти, що до Харкова далечина прильоту надзвичайно маленька, дуже часто люди не встигають реагувати, через це так багато жертв. В будь-якому випадку наші війська це бачать, наші стратеги це розуміють, ну і зрозуміло, що готуються. Але для цивільного населення потрібна підтримка. Друзі, ось така ситуація по Харкову. Буде більше інформації, я вам обов'язково повідомлю. Харків стоїть, тримається, і зараз там якраз всі працюють для того, щоб усунути, власне, всі руйнування, які Росія нанесла сьогодні вночі. Харків потужний український, він точно вистоїть, а ми всі йому повинні допомагати. Бережіть себе, підпишіться на канал. До зустрічі.